Ой, добре ся добре маву, што на горі хыжку маву, ея гой. Хыжу маву на горбочку, ея гоя. Хыжу маву на горбочку, серед села фраїрочку, ея гой.
Моя співбесідниця, відома закарпатська співачка Мирослава Копинець. Добрий день, Мирославо.
Добрий день.
Якщо ви помітили, нещодавно Петро Гецко, так званий прем'єр-міністр Подкарпатської Русі, як він себе представляє, дав обширне інтерв'ю одному з російських телеканалів. Як ви, очевидно, дивилися це інтерв'ю?
Дивилась.
Ну і яке ваше ставлення про те, що він там говорить?
Моя думка про Підкарпатську Русь і про народ русинів, який тут проживає здавна, така, що це є окремий етнос, який не стосується, ну, напряму до тих держав, до яких би зараз хотів прив'язати пан Гецко. Це є окремий народ, у нас своя мова, яка вже віками, ну, якою користуються люди, які тут проживають. Це є закарпатська мова, це є наш власний діалект, це є українська мова. Але відрізняється вона саме фонемами і звучанням. Тобто наближена вона до української, але вона древня мова. Якщо взяти історію, то, в принципі, можна зрозуміти, що, ну, не має вона прямого стосунку до російської мови чи до якоїсь ще. Це є мова цього народу, який проживає на цій території. І, в принципі, у моєї бабки писало у свідоцтві про народження національність русинка. І в дідика писало русин. Вони проживали тоді під владою, ну, Чехословаччини. Тоді всім проживаючим тут так писали, видавали букварі. Це був золотий вік для Підкарпатської Русі. Але що вам сказати? Не потрібно нам зараз в політику вмішуватись. Нам потрібно зберігати свою цілісність Закарпаття у межах держави України, в якій ми зараз проживаємо.
Петро Гецко говорить про те, що він, зокрема, висловлюється щодо протестів, тих бунтів, які прокотилися Закарпаттям, коли матері виходили на вулиці, перекривали дороги. І він називає це, що це спротив Закарпаття, яке хоче відділятися. Як ви сприймаєте це?
Ну, наскільки я чула, я бачила по інтернету, бачила по телебаченню ці протести, і наскільки я з-поміж нашими людьми спілкуюся, чую, що говорять матері, Значить, це все робилося просто проти війни. Просто наші закарпатські жителі проти взагалі війни будь-якої. І своїх дітей вони не хочуть нікуди відпускати. І це, в принципі, правильно, але це стосунку немає до того, що закарпатці проти держави. Закарпатці ніколи не йдуть проти держави, в якій проживають. Тобто це не пов'язані поняття. Мені здається, що хтось на цьому спекулює, що вони пов'язують ці поняття мобілізації із поняттям державності. Просто закарпатці мудрий народ, вони розуміють, що будь-яка війна – це є погано, це є зло. І, звичайно, своїх дітей хочуть зберегти живими і здоровими. Того вони бунтувались, тому що вони хочуть цієї несправедливості. Тому що в нас тут віруючих людей багато. Багато людей ходить у церкву, вони моляться Господу і прекрасно знають 10 Божих заповідей. Тому і дітей так виховують. Моя думка, що закарпатський народ взагалі чистий, він найбільш древній з усіх цих слав'янських народів, які проживають на цих територіях.
Наскільки я знаю, ви не тільки говорите, але й своєю діяльністю пропагуєте нашу закарпатську русинську культуру.
Так, я співаю закарпатські народні пісні, і причому намагаюся відтворити так, як було давно. Тобто ті слова, які там мають бути на нашому закарпатському діалекті, я їх так і використовую. Не ті, які вже потім трошки поміняли, щоб там наближено до, ну, як би сказати, чистоти української мови. Я за чистоту української мови, коли вона, скажімо, умісна. Але в даному випадку саме ці пісні виконувалися так, і тому я стараюся, ну, продовжувати те, що наші предки робили. Так скажемо, передаю ту вібрацію коренів наших далі, нашим нащадкам. Зокрема, на такому відомому фестивалі патріотичному, як «Червона рута», я теж виконала 3 закарпатські народні пісні, заспівала на нашому діалекті, на нашій мові, русинській. І ці пісні прозвучали у сучасній обробці. Обробку написав теж виходець із Закарпаття. Зараз він є учасник гурту «Моральний кодекс» у місті Москві. І він написав музичні обробки сучасні до цих пісень. Тобто там задіяні і бас-гітара, і гітара, і древні інструменти закарпатські, такі як трембіта, сопілка, тилинка, окарина. І вийшло дуже гарно. І мені вдалося з цими піснями взяти місце лауреата на цьому відомому фестивалі. Ми хочемо тут мир зберегти. Ми не хочемо, щоб сюди приходили з якихось інших країн і щось нам диктували. У цій державі нам нормально живеться і наші права ніхто не применшує. Ми можемо говорити на своїй закарпатській мові свобідно, ніхто нас за це не притісняє, не принижує. Колись моя бабка казала мені таку приповідку.
Таку народну мудрість: «Говори за ся, русине, бо погинеш». І зато я тепер співаю і говорю так, через пісню до народу говорю. А мій милий не лінивий купив собі гребінь кривий, ея гой. Кучерикы розчесати, ея гоя, кучерикы розчесати, вбы не были пелехаті, ея гой. Кучерикы розчесати, ея гоя, кучерикы розчесати, вбы не были пелехаті, ея гой.